Хліб, це дяді Колін хліб. Хто брав, знає.
Ага, так, вибирайте печенюшки. Прошу. Так, смакуйте. Це домашнє вино, це мій тато робить.
Ой, ну це як різдвяну ми вже зробили, так. А наступна вже, мабуть, в наступному році. На дев'яту, на дев'яту.
Це домашня випічка.
Да, добре, так. Просто прийшли, вже все продали. У мене такі були пиріжки з картошкою смачні. Це заказ.
Так і попали.
Стоять.
Я все продала. Я вже нічого немає.
Так, це Маргаритина бабушка, так що обнімаємо, улыбаємося. Все, спасибо. Спасибо большое.
Налісники не рахувала. Тоді ще, ще п'ятдесят. Ем, сметану?
Так, виделочку.
Так. Дивлюся десь. Я коло будь ласка. Глінтвейн є. Три. Е, кетчуп гострий, не гострий? Не гострий. Візьміть, будь ласка, зараз я вам дам решту. Будь ласка, дякую. Смачного. Може, хліб? Ні. Проходить все достатньо спокійно, я б так сказала, рівно, так для наших ярмарок занадто спокійно. Але все одно люди є, це радує. А, організатори ми, Соловейки, готували, а, долучилися штаб волонтерів з, зі своєю програмою музикальною, долучилися П К «Дружба» з музикальною програмою, долучилися родина Маковецьких, отець Петро з дружиною зі своєю програмою.
Майстрині, господині, Ольга Лещенко зробила для нас фотозону. Тобто ми якось так всі разом так звернулися, нам треба то, я візьму на себе це, я візьму так. Цей раз достатньо дуже спокійно. І була і підготовка, і все проходить якось так спокійно, хорошо, так гарна погода, люди посміхаються, задоволені, дітей купа. Нам надали Magic Room, надали нам костюми для аніматорів, вони ходять з дітками, фотографуються. Починалося все з тривоги, я дуже переживала, щоб не було затяжних тривог. Дякувати Богу, нам з усім сьогодні щастить, слава Богу.
В основному це їжа, так?
А, так, у нас є хендмейд, ми робили акцент на тому, щоб майстрині не виходили самі, стояли великими столами, а цей раз на те, щоб майстрині надавали волонтерам дві, три, чотири роботи своїх, і волонтери реалізували їх. Були люди, які надали свої роботи, це теж дуже гарно. Але все-таки в таку погоду ми бачимо, що їжа, тим більше у нас є можливість і гарячої їжі поїсти, і попити гаряченько, тобто воно йде, ясна справа, що краще.
Збір ви продовжуєте нам автівку.
Так, ми дуже сподіваємося насправді, що сьогоднішньою ярмаркою ми збір закриємо. Тому що ми знаємо, що вже говорила неодноразово, що машина нас чекала до середини грудня, була домовленість, що ми до середини грудня проплатимо її, але прийшлось попросити людину ще трошечки почекати, щоб ми провели ярмарку і мали змогу закрити цей збір. На жаль, да, так, ну, він йшов повільно, тому ми розуміли, що як би нам важко не було, а це насправді важко, але нам, ми вийшли, об'єдналися і от як маємо, так і маємо. От я, я сподіваюся, що сьогодні ярмарка людям дасть настрій, а нам дасть закрити збір.
Сьогодні продавала, брала з собою три віночка зробила, різдвяні і зі стрічками. На жаль, вже не можу їх вам показати, може там десь буде в записі віночки, бо всі, на щастя, продались, вони були з натуральних матеріалів, я над ними так, кропітка це була робота, і мені самі це було цікаво, це такий кожна яр... кожна ярмарок для мене, це і можливість допомогти Зе Ес У, а також це якийсь певний творчий проєкт. Я, або я щось вишиваю, або я щось готую, або я роблю віночки. Тобто я такий вже активний учасник, це було так часто. Я, наскільки в мене була можливість, я брала участь в ярмарку. Але сьогодні я ще вирішила зробити ставку на імбирне печиво і відро глінтвейну з домашнього вина. Я думаю, що це такий надійний варіант. Так що, на щастя, все з успіхом, можна сказати, що продається. Так що, якщо ви ще зранку не пили глінтвейн, то звертайтесь, келих вам налью.
Розкажіть, а печиво як готували?
Е, це М, Гарний настрій – це запорука е, вдалого, вдалої випічки. В принципі, взагалі, будь-що, якщо ви робите, якщо вам це вдається, так, і ви з гарним настроєм, то все буде так вдало. Так що, ну, тут імбирне печиво, там спеції, вершкове масло, мед, а також я зробила айсинг, це називається, це збиті, збиті білки з цукром, прикрашала. Ну і, в принципі, секрет такий. Так що головне не лінуватися робити і купити бажано домашнє вершкове масло, тоді все вдасться. Все вдасться.
У нас дуже багато випічки, у нас є напої, все дуже гарно, дуже смачно пахне, є тепле, є голодне. Ну, загалом все дуже гарно. Ми готувалися, випікали, збирали у людей, розкладали, зараз приходили раніше, ніж яр... ну, ніж починалася ярмарка, розкладали столи, потім почалась тривога, ми сиділи в підвалі, потім знову розкладали. Ну, і деякі труднощі, але все, все ж у нас все добре вийшло.
А скажіть, як готували це все? Довго е, часу? Багато на це витратили?
Печива у нас багато, так, багато на печиво, хліб, е, хліб пекли і пиріжки, але це все робили, ну, наша велика команда, тому у нас все вийшло.
Ви е, вночі, напевно, це робили?
Та вночі також у нас в школі готувалися вночі, і по домам у людей готувалися вночі, так що так, до восьми годин вечора сиділи в школі, працювали. Так.
А якась особливість вашого там, ну, м, приготування є?
Все зроблено з любов'ю.
Я цю роботу робила не спеціально для ярмарки, а узнала, що буде ярмарка. І крім донату вирішила і продати. Може, комусь вона сподобається. Ну ми ж робимо добре діло. От і все.
А як ви її робили?
Ну, це вишивка бісером. Сиділа <laughs> вільний свій час, вишивала. Вона мені далась дуже легко. От просто легко. Ну, хто вишиває, є тяжкі картини, але якось от прям душа до неї лежала. Я узнала, що ярмарка, думаю, чого б і ні. І все.
А ви давно цією справою займаєтесь?
Да. Ну, год шість. Десь так.
А в ярмарку берете участь регулярно чи вперше?
Ні, я приходжу, браслетики, вкусняшки, донати. Завжди. У мене багато знайомих, родичів. Мій чоловік служив в З С У і, ну, мені кажеться, це саме менше, що ми можемо для них зробити.
Є отака в нас гарна вишита бісером картина, оформлена, чудова. Знову ж таки, в передчутті Різдва, так, в передчутті ось цих таких великих важливих речей, важливих свят для кожного з нас. А, і ми вирішили, що буде правильно так, зробити такий маленький аукціон. Ось така класна картина, вишита, та ручна робота, прекрасний бісер, чудово оформлена, з любов'ю у кожній намистиночці може стати вашою. Та перш, дивіться, початкова ціна, початкова, так, це дві тисячі гривень. Кожен наступний крок це буде сто гривень. Хто готовий, так, за цю картину віддати дві тисячі гривень?
Зголосіться, будь ласка. Так? Друзі, це, ну, як вам сказати, це таке вкладення коштів прекрасне. Прошу, та пані готова у жовтій куртці дві тисячі сто гривень. дві тисячі двісті гривень за картину. дві тисячі двісті гривень. дві тисячі триста гривень. Хто готовий? дві тисячі триста. Наступний крок. Друзі, це не, повірте, це невеликі кошти. Подивіться, скільки зараз коштує. Це ручна робота. Дякую, пані. У жовтій куртці дві тисячі триста гривень. Так, наступний крок дві тисячі чотириста гривень. Хто готовий перебити дві тисячі триста гривень? Хто готовий? Сміливіше, друзі, сміливіше. дві тисячі триста. Раз. дві тисячі триста. Два. Три. Вітаємо пані у жовтій куртці. Спасибі. Спасибі, Юляся, віддавай. Та з любов'ю, з любов'ю вишита. Хай вашій, на вашу родину зійде Господня благодать. Прекрасна картина, прекрасне вкладення коштів. Ще раз привітаємо людину, яка отримала таку красу. Дякуємо Юлясі за її роботу. Та від серця до серця дякую всім. Дякую. Пакет, є в тебе пакет? Пані Оленочка, кошти куди нам кидати? Тут в банку ми можемо? Можемо в ці? Можемо, можемо. Все, благословили, можемо.
Слава З С У!
Слава З С У! Ми зібралися сьогодні заради чудової справи, так? Ми е, тут один одного підтримуємо, зігріваємо своїми серцями напередодні прекрасного свята, напередодні Різдва. І до нас завітав хор «Берегиня», і ця назва, так, «Берегиня», вже нас налаштовує на щось прекрасне, на щось світле, важливе для кожного з нас. І хор «Берегиня» підготував для нас концертну програму в передчутті цих прекрасних різдвяних свят. І ми будемо з вами зараз насолоджуватися. Будьте щедрими на оплески, будьте щедрими на донати, на любов. Подаруйте свій настрій, да, відчуйте оцю красу, оце передчуття свята. Зустрічаємо хор «Берегиня».
Ой, нема, ой, нема, та й поїхав до млина, щедрий вечір, до Вечір, та й поїхав до млина, та й муки спеклювать, меду пива купувать. Щедрий вечір, добрий вечір, меду пива купувать, меду пива купувать, щедрівників пригощать. Щедрий вечір, добрий вечір, щедрівників пригощать. Ой, чи є, чи нема, пан господар дома. Щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома. Ой, нема, ой, нема, та й поїхав до млина. Щедрий вечір, добрий вечір, та й поїхав до млина, та й муки спеклювать, меду пива купувать. Щедрий вечір, добрий вечір, меду пива купувать, меду пива купувать, щедрівників пригощать. Щедрий вечір, добрий вечір, щедрівників пригощать. Щедрий вечір, добрий вечір, щедрівників пригощать. Щедрий вечір, добрий вечір.
А чи дома пан господар?
А чи вдома господиня?
А пустіть до печі погріти плечі.
Пустіть до хати погріти п'яти.
Пустіть до хати колядувати. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, кладіть паляниці з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, хай святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, вся наша родина, мати Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився,
А по цьому дому, по веселому, чи дозволите колядувати?
Колядувати, дім звеселяти,
Дім звеселяти, дітей збудити, славити.
Христа славити!
Бог предвічний народився, прийшов днес із небес, щоб спасти люд свій весь, і утішився. Прийшов днес із небес, щоб спасти люд свій весь, і утішився. Вифлеємі народився Месія Христос наш і Бог наш для всіх нас, нам народився. Месія Христос наш і Бог наш для всіх нас, нам народився. Слава Богу, заспіваймо, честь Божому і Спасу нашому поклін віддаймо. Честь Божому і Спасу нашому поклін віддаймо.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла Ластівочка стала собі щебетати, господаря викликати, щебетати на кошару. Там овечки покотилися, ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, хоч не гроші, то голова, тебе жінка чорноброва, хоч не гроші, то голова, тебе жінка чорноброва, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати, щебетати на кошару, там овечки покотилися, ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, хоч не грошей, то голова, тебе жінка чорноброва, хоч не гроші, то голова, тебе жінка чорноброва, щедрик, щедрик, щедрівочка прилетіла.
На здоров'я! На новий рік! Щоб було краще, ніж той рік!
Будьте здорові, ми вже йдемо, йдемо і за коляду вам дякуємо. Дай Бог діждати року нового, дай Бог діждати року нового, ми ще повернем додому цього. Додому, дай Бог діждати року нового, дай Бог діждати року нового, ми ще повернем додому цього. Христу Мадонну, славу віддаймо, даймо щастя й достатку, ми вам зичимо. Дай Бог діждати року нового, дай Бог діждати року нового, ми ще повернем додому цього. Додому, дай Бог діждати року нового, дай Бог діждати року нового, ми ще повернем додому цього.
Будьте щасливі! Будьте здорові! З Різдвом Христовим та Новим роком!
Ми з штаб волонтерів з міста нашого е, Южного е, заспіваємо для вас декілька пісень. Таку, як ти не знайдеш, ти один на всій землі. Тобі так багато і від янголів, і від демонів. На мене давно полюєш, я в твоїх думках, в твоєму полоні. Я скоро від мене почуєш, знай, я вже твоя. Бий мене, їж мене, шалені. Бий мене своєю любов'ю. Бий мене, їж мене, шалені, тому що я від тебе шаленію. Вмирай, коли ти близько, тепліють руки від тебе, мій ти жаль. Не можу дивитись тобі в очі, як з тобою, як з тобою бути я. І тільки мені не впасти, бо відчуваю, під ногами земля. Ти хочеш мене з собою красти і почуєш, я твоя. Бий мене, їж мене, шалені. Бий мене своєю любов'ю. Бий мене, їж мене, шалені, тому що я від тебе шаленію, шаленію. Бий мене, їж мене, шалені. Бий мене своєю любов'ю. Бий мене, їж мене, шалені, тому що я від тебе шаленію. Бий мене, їж мене, шалені. Бий мене своєю любов'ю. Бий мене, їж мене, шалені, тому що я від тебе шаленію. Будемо знову з тобою На небі, але ми будемо танцювати, танцювати і будемо закохати, закохати і можу себе я так і знай, знай, забуду, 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 що я не твоя. Ти наче день, а я до тебе, любов моя, наче птаха вільна, я злітаю кожен день. Була б з тобою, знов з тобою, на небі, на небі, але ми будемо танцювати, танцювати і будемо закохати, закохати і можу забути, так і знай, знай, забуду, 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 що я не твоя. Тихо, тихо, стоп, марафон. Ти прокидаєшся, це був лиш сон. Немає фейків, лукавих слів, чистий розум замість голів. То малював на екрані фільм, то давав ролі, наносив грим, то лише лялька, хто карабас, зрозуміти саме час. У-у-у, часом виє вітер і човен на воді гойдає. Там, де ми, я, я, я. Нічого не бійся, будь сценарію.